Доброго дня! Ще одну автівочку вам роблю огляд сьогодні. Це з тої ж партії Зоя. Три автівочки з Швеції приїхали, дві сороковки, одна п'ятдесятка. Це сороковка на триста тридцять кілометрів запас ходу, з невеличким пробігом, ціленьке авто, дуже ярка зовні, цікава, компактна, містка. Всередині дуже багато місця. Це комплектація йде з підігрівами сидінь, з камери заднього огляду. Так це виглядає. Потолочок ціленький. Ось менше половини, сто сорок два кілометри показує запас, але проїхати можна більше. Це самі доступні автівки з запасами триста-чотириста кілометрів. чотириста це п'ятдесят виїжджає. На ринку самі доступні. <clears throat> Ось контакти. Кому цікаво, звертайтесь. По наявності є тридцять-сорок електричок різних, але це саме доступний варіант на запас триста кілометрів. На шістнадцяти колесах, титанові диски, двадцять два кіловата зарядний порт. Є зарядка в комплекті, килимки нові покладемо, вона позавчора приїхала, ще не встигли все поміняти, тільки хімчисточку зробили.